Рідні загиблих хочуть гідного вшанування пам'яті полеглих героїв. шостого грудня відбувся діалог родин захисників та сільського голови Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Дениса Росовського. Зустріч ініціювали вдови та батьки загиблих військовослужбовців. Головна думка – потрібно вшановувати пам'ять полеглих так, як це зробили в Прилуках. Фото героїв з району мають бути поряд зі світлинами прилуцьких оборонців, адже пропоноване місце встановлення Манжосівка, на думку родин, далеко.
Просимо його, щоб наші банери оці поставили у Прилуках, алею зробили в Прилуках. Я розумію так, алея слави. Ну, це як алея слави, хлопців портрети, на, як ідеш до церкви, там портрети. Всі матері, жінки, вони б хотіли теж, щоб наших дітей портрети були в Прилуках. Да, меморіал, вони хай ставлять там. Там туди піде раз у год, двічі в год. Більш туди ніхто не піде. Ніхто, повірте. А сюди будуть іти, онуки будуть іти. Може, нас вже й не буде, ще хтось прийде і побачить наших дітей, наших воїнів, які воювали. На що вони нас ділять? Значить, прилучан хай тут, наших на Манжосовку, бо ми Сухополов'янська громада. Не воювали наші хлопці за Україну? Воювали. Чого їм не поставити теж портрет наш, щоб ми ходили, вклонялися, і кожна йшла людина і бачила, і вклонялася. Можна ж так? Можна.
Цю думку розділяє і Наталія Мазуренко, дружина загиблого Володимира Мазуренка.
Ми хочемо, щоб світлини наших героїв також були на центральній алеї Прилук, щоб кожен день до них підходили люди і шанували їх. Манжосівка – це далеко. Вони мають бути пліч-опліч із тими воїнами, які прописані в Прилуки. У нас немає районного війська чи міського війська. Є Збройні сили України.
Голова Сухополов'янської О Т Г Денис Росовський розповідає, громада має двадцять вісім загиблих героїв, тому вирішили вшанувати їх пам'ять, встановивши банери у селі Манжосівка на меморіалі слави. Каже, в цьому місці зібрана більшість пам'ятних обелісків.
Там є пам'ятний меморіал загиблим учасникам Другої світової війни, пам'ятний знак загиблим учасникам бойових дій на території інших держав, пам'ятний знак чорнобильцям. І тому метою було єднання. Тривала робота, напрацьовувалися банера, що вони повинні були містити, світлини, родини загиблих їх надавали, узгоджувався текст з родинами виключно і пропонувалося дане місце.
Денис Росовський говорить, не встановлюватимуть банери, доки всі сторони не дійдуть згоди. Обіцяє продовжити діалог з родинами загиблих.